Я хотів уточнити декілька моментів, які стосуються, власне, освіти. Коли Володимир е, заборонив вам вступати у вищі навчальні
Знав, що там іде така студія, що ну, десь заважає розвинутися особистості. Малюю, чайки, чайки ходять, літають, вони всі ж рухаються. Як його малювати, коли воно рухається? Малюю. Ну, от ті жести, це через що рухлива натура. Оце я прийшла через рухливу натуру, а не статичну якусь постановочну. Він мене просто примушував думати, думай. Відправляв в іншу кімнату, думай. Потім <laughs> Людмила приходить і посміхається. Тобто знайшла вихід.
Ага.
От постійно така розумова праця. Знаєш, книжки, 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 а потім я кажу, музей України.
Мгм.
Оце вся найголовна база була у нас. Та якщо там не було, то ми самі знов робили світ науки. І через кальки ми переводили контури Андерсона. Потім через копірку на папір. Ти ж з собою потім вже взяла все. А потім кожен заливчик, кожне все, що ми бачили, ми повторювали один до одного. Ну, така наука теж.
Мгм.